Що робити, якщо нема великих бажань? Ну, прийдуть. Бажання прийдуть. Ви коли почнете займатися серйозно кабалою, то ви побачите, чому? Тому що коли ви починаєте займатися кабалою, то що відбувається? Ви вивчаєте дію світла на бажання. І коли ви вивчаєте дію світла на бажання, в принципі, це є предметом вивчення кабали. То на вас починає діяти, ну, вище світло це називається в кабалі, особлива енергія, яка починає сильно впливати на ваші решимота, на швидкість їх зміни. До речі, чому ось така динаміка станів зараз у людей? Люди так змінюються, так раптом все в них змінюється багато, що люди вже в панічних якихось станах знаходяться. Тому що світло збільшується в світі, тобто ми просто не готові його отримувати. Але стани будуть збільшуватись, їх динаміка ще більше і більше, для того, щоб ми могли їх виправляти. Тож, коли ми починаємо займатися кабалою, то ми залучаємо ще більше світла додатково, і воно починає нас змінювати, надаючи нам все більше і більше егоїзму, все більше і більше різних бажань. А ми спочатку трохи розгублені, не знаємо, що з цим робити, але досить, досить швидко ми вчимося, як з цим працювати, і далі ми починаємо працювати і починають рости в нас бажання. Тобто ви побачите, що у вас будуть так сильно зростати бажання до всього, що вам буде з чим працювати.